Шукав я Господа, і він відповів, від усіх небезпек мене визволив, завжди сяють ті, хто вдень і вночі на Бога дивляться й не посоромляться.
Убогий чоловік у Господа просив, і від усіх злих бід він його звільнив. Ісус Божий Син, як вірний ти, храниш дітей своїх від їхніх ворогів. Величайте всі Отця, хай летить хвала у небо, дякуйте за все йому. Прославляймо Бога разом.
Скуштуй, який добрий Господь, будь вірним, не лякайсь, з тобою вічний Бог.
Хто має Божий страх, тих в небі спадок жде, в Господніх ти руках блаженним станеш же. Величайте всі Отця, хай летить хвала у небо, дякуйте за все йому. Прославляймо Бога разом, величайте всі Отця, хай летить хвала у небо, За все йому. Прославляймо Бога разом.
Будь благословен день і ніч Господь, дякуймо разом за Його любов.
Будь благословен день і ніч Господь, дякуймо разом за Його любов. Будь благословен день і ніч Господь, дякуймо разом за Його любов. Будь благословен день і ніч Господь, дякуймо разом за Його любов. Величайте всі Творця, хай летить хвала у небо, дякуйте за все йому. Прославляймо Бога разом, величайте всі Творця, хай летить хвала у небо, дякуйте за все йому. Прославляймо Бога разом.
Покликав я Господа, і він відповів від усіх небезпек мене визволив.
Щирі вітання, дорога церква. Коротенький уривок із Слова Божого Євангелія від Луки, 6 розділ, 43 по 45 вірш.
Нема доброго дерева, яке приносило б плід поганий, ані дерева поганого, яке приносило б плід добрий. Кожне дерево пізнається з плоду свого, бо не збирають смокви з тернини і винограду з чагарника. Добра людина з доброї скарбниці серця свого виносить добре, а зла людина зі злої скарбниці серця свого виносить зле. Бо чим переповнене серце, те говорить вуста. Уривок Слова Божого, який говорить нам про наше з вами серце. Чим воно наповнене? Що сьогодні в моєму серці? Чи наповняюсь я Словом Божим? Чи наповняюсь я молитвою? Чи моє серце сьогодні наповняється телеграмами, фейсбуками і приходить безлад в моє серце, уходить мир звідти, переживання наступають. Люба церква, чим сьогодні наповняю я своє серце? Чим наповняє серце кожен із нас? Ісусом чи суєтою життєвою? Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ці слова, що добра людина з скарбниці свого серця виносить добре, щоб це дійсно були слова для нас, і ми так жили по цьому слову. Щоб наше серце наповнене було любов'ю до оточуючих людей, щоб наше серце мало мир і спокій, тому що написано, що в серці, те потім на вустах. Що в моєму серці, те потім виходить із уст моїх. Благословінням церква передивиться на свої серця. Хай Бог допоможе нам в цьому. Самі ми, мабуть, не справимося без Господньої допомоги. І хай Бог через Духа Святого сьогодні працює з кожним із нас, щоб наші серця були наповнені миром, любов'ю, радістю, любов'ю один до одного, любов'ю до всіх, хто нас оточує. А нашому Богу за все слава і подяка. Амінь.